Дефекти Primark. Що може попастися в таких мішечках на 20 кг? Давайте дивитися разом, але вже вам скажу. Тут будуть, от як видно, всі позиції Primark. І дорослі, і дитячі, і обіход, і всякі різні речі. Тут можуть бути навіть речі з етикетками, але чогось вони попали в цей дефект. Що тут дивимося? Що ж тут може бути? Десь, бачите, такого плану може бути відрізане. Ви можете зашити, замінити гудзик чи замочок, і буде у вас класна нова річ. Або ж як тут попрати. Ну, кардиган, що з нього взяти? Дуже прикольний, стильний. Тут навіть з біркою, але грязний. Поперети, зато собівартість буде виходити прикольна. Речі, ну, свіжі, прикольні і потрібні, що немаловажно. От дивіться, по сезону, дивлюсь, тепленькі. Деякі речі можуть пахнути секондом. Об'єктивно, вони попадаються, але їх небагато. Що тут? Я хочу вам подивитися, що ж тут таке сталося. Чи замочок працює, замок працює. Ну, в основному це поправимі дефекти. Сміття тут не має бути. Хочу так швидесенько прогорнути вам, подивитися для різноманіття, щоб ви розуміли, що тут може бути. Скоріше за все, ні, гудзичок є, дивіться, замок є, десь що ж тут не так з тими штанами. Навіть не видно різниці. Ну, нормальні штани, може десь брудні, скоріше за все, якщо таких яскраво виражених дефектів немає. Отут чуть-чуть воно таке в катишках. Тут машиночкою собі можете його постригти, і виходить гарна, прикольна річ. Дивимося далі. Футболочки можуть бути, дитячі і дорослі. Тут і обіход попадатись має. Ну, всі позиції, які в цілому в нас є. От бачите. Так, що ми бачимо? Десь щось грязне. Да, отут грязне, поперети, і буде прикольна річ. Так, тут піжамні штани. Тут в нас теж щось таке з обіходу, шкарпетки. Можливо, в шкарпетках можуть попастись, може, якась розпоровка? Ні? А, да, трошки. Да, два лівих. От вона і розпоровка получилася. Класно. О. З вішачком прям. О, трошки брудне. Але в цілому цілий класний комбінезон. Тут собівартість халявна, тому що 2 євро від 100 кг ми відправляємо дефекти. Але в цілому ви можете замовити і один мішечок на 20 кг. Так, такі. Так. Я взагалі не бачу тут ніяких дефектів. Ну, класні, прикольні речі. Може, дівчата щось накидали вам такого? Супер О, дивіться, тут теж трошечки є воно в катишках, ну, але в цілому річ взагалі хороша. Так, футболочки. Дитячі, дитячі, дитячі. Не хочу відео на 3 години робити, того буду старатися також швидше. Так, дитячі шкарпетки. Так, зараз тут висипемо.
Ну, дивіться, сумка. Що з сумкою? Замок треба замінити, да? А ні, от тут треба зашити, получиться прикольна сумка. Десь в бюстику, можливо, шлеєчку треба десь зашити. Теж получиться такий дефект. Чи щось грязне, ну в основному. О, халат. Дивіться, який прикольний. Не знаю, щось теж таке, те, що точно можна поправити. Колготки можуть бути, рушнички, от всяке таке. Давайте подивимося для порівняння чисто, що з цим мішечком. Так. Взуття, бачу, є якесь дуже красиве. Грязне просто, але так новеньке, прикольне. Обіход, кофтинка. Взагалі нормально. Нічого поганого такого не бачу. Бо тому що якщо речі якісь такі, що там дефект нереально зробити, там щось зашити, ми таке не клали. От дивіться, просто кисневим порошечком його замочити, і воно легесенько відійде. І джинси можна продати за гривень там 400-500. О. Тут зашити, от, ну легесенько можна це зробити. А продаємо по 2 євро за кілограм. Нові речі. Піжамка якась повноцінна, кофта. Ну, взагалі прикольно. Спідничка, щось теж. А, тут просто отаке, такого плану попрати можна. Джинси, джинси, теплі піжамки, халат. Ми його не сортуємо, не ділимо тільки доросле, чи тільки дитяче, чи тільки обіход. Ми отак продаємо мішечками, міксом, за вигідною ціною. Кого цікавить така позиція, пишіть, завжди вона в нас зараз в наявності є. Звертайтеся і ловіть момент зробити вигідно разом з нами. Прикольно.